Вчора, 28 лютого, відбувся брифінг директора департаменту цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи. Головною темою для обговорення був цивільний захист населення Донеччини. Як зазначив начальник департаменту, одним з пріоритетних напрямків роботи є евакуація населення. До початку бойових дій на території області на постійній основі проживало близько 1 мільйона 760 тисяч осіб.
З 26 лютого минулого року з території області за сприянням органів влади, за сприянням волонтерів, добровольчих формувань було вивезено, виїхало близько 1 мільйона 180 тисяч населення. Цієї кількості населення було евакуйовано 137 тисяч 849 дітей, близько 30 тисяч осіб з інвалідністю.
Активна фаза евакуації відбувалася з лютого по червень минулого року. Потім деяка частина мешканців Донеччини повернулися до своїх домівок.
Повернулось на постійне місце мешкання близько 140 тисяч осіб. Сьогодні на підконтрольній території Донецької області у нас залишається близько 500 тисяч населення.
За даними, які є на кінець лютого, на території області лишається ще близько 45 тисяч дітей. Під час обов'язкової евакуації восени вдалося вивезти у більш тилові громади таку кількість людей.
Починаючи з 2 серпня 2022 року, згідно цієї постанови, заходи, які вживались, привели до того, що ми евакуювали додатково майже 46 тисяч осіб, мешканців нашої області. З них 6 тисяч 199 дитинки та 2270 осіб з інвалідністю.
Наразі ситуація в області досить напружена, і такі міста, як Бахмут та Часів Яр, щоденно потрапляють під ворожі обстріли. На цей час там ще лишається досить велика кількість цивільного населення, тому особливу увагу стосовно евакуації приділено сім'ям з дітьми.
Починаючи з 11 лютого, ми додатково вивезли близько 200 осіб мешканців міста Бахмут, із них 77 дітей та 3 особи з інвалідністю.
Евакуаційні заходи триватимуть і надалі, бо це наразі є єдина можливість вберегти життя та здоров'я мешканців тих населених пунктів, де ведуться активні бойові дії, та які розташовані у безпосередній близькості до лінії фронту.